Керуєте транспортним засобом із резиною, яка на одній осі е, різна протектор малюнки і фірма там, да, разна? Е, Разна фірма. Е, Вам давали змогу поміняти на місці, ви рушили далі.
Тому на даний момент прийнято рішення, викликано евакуатор, транспортний засіб буде евакуйовано на майданчик тимчасового тримання транспортних засобів. Село Росошинці, вулиця Кременчуцька, два Б.
Добрі люди, я нічого не порушив.
Ви почули?
Відпустіть мене, я поїхав.
Ви почули?
Ну що ви робите?
Відкривайте автомобіль, виходите, виходьте з транспортного засобу.
Зачем ви це робите? Війна в, в державі, ви таке робите. Ну за, навіщо?
Шановний, виходимо з транспортного засобу.
Навіщо?
Виходимо з транспортного засобу.
Водії, якщо під час руху ви пробили колесо, поставили запаску і в подальшому їдете через блокпост біля Полтави, у вас виникнуть великі проблеми. Поліцейські будуть викликати евакуатор, щоб забрати ваше авто на штрафмайданчик, складуть постанову, викличуть СОГ, далі райвідділок, після райвідділку вас знову зупинять і складати будуть вже протокол за повторність адміністративного правопорушення. Зустрічайте, Полтавська патрульна поліція.
У вас стаття сто двадцять п'ять, виключіть телефон, ви на блокпосту знаходитесь.
Я знімаю себе, не блокпост.
Виключіть телефон, ви знаходитесь на блокпосту.
Добре.
І так, коротко про ситуацію водія Сергія. Рухався на авто, пробив колесо, поставив запаску, рухався на аварійки до СТО. На блокпосту його зупинив військовий. Далі поліцейські почали вимагати усі документи. А яка підстава? Просто перевірка. В подальшому поліція заборонила фіксувати діалог.
Реєстрацію на сто два зробіть, громадянин знімає відео на блокпосту.
Я сижу в машині, я не знімаю нічого.
Страх потеряли или що?
Реєстрацію на сто два.
Та нічого я не знімаю.
Или що, страх? А ну пускай, пускайте.
Підождіть, що ви робите?
Сейчас залізем, розкажу тобі, що страх потеряв.
Що ви робите? Я не знімаю на блокпосту нічого.
З машини вийшов, быстро, бо будемо витягувати.
Телефон, телефон.
Телефон поклав сюди.
Визивайте сто два.
Телефон сюди.
Я нічого не знімав.
Зараз будете примусово витягнути.
Я нічого не знімав. Що ви робите?
Будете примусово витягнуті з транспортного засобу.
Скажіть, що ви робите? Ви порушуєте всі мої права.
Ви почули?
Добрі люди, я нічого не порушив.
Ви почули?
Відпустіть мене, я поїхав.
Ви почули?
Ну що ви робите?
Відкривайте автомобіль, виходите, виходьте з транспортного засобу.
Зачем ви це робите? Війна в, в державі, ви таке робите. Ну за, навіщо?
Шановний, виходимо з транспортного засобу.
Навіщо?
Виходимо з транспортного засобу.
Визивайте сто два. Я, я не вірю, що ви сотрудники поліції. Що це таке?
Вас зараз буде примусово витягнуто з транспортного засобу і
Визив... Давайте сто два визивайте, хай приїжджає поліція, витягує.
Поліція тут уже. Виходимо з транспортного засобу.
Ви порушуєте всі мої права.
Хочу нагадати поліцейським Дубіні та Петлі, що на даний час фіксація не заборонена, і водій не фіксував блокпост, а фіксував вас. Далі у водія забрали документи, склали постанову за технесправність. При цьому вказали, що авто буде евакуйовано на штрафмайданчик. Водій розвантажив мікроавтобус, у нього там були ящики з яйцями. Згодом поліцейські викликали слідчо-оперативну групу для перевірки особи. Після прибуття слідчо-оперативної групи вони забрали водія і відвезли до райвідділку. Там після допиту відпустили, але відмовили відвезти до автомобіля. Водій викликав таксі, приїхав до свого автомобіля, завантажив авто, запитав у поліцейських, інших поліцейських, чи може він рухатись далі. Йому сказали так. Водій поїхав, але на цьому його пригоди ще не закінчились.
Сергій Анатолійович, е, правопорушення усувати будете?
Буду, зараз мені перезвонять і буду усувати.
Е, Чому поїхали з місця? Що?
Ви мене затримали, я
Вас ні, транспортний засіб. Що?
Де
Е, на руках вам пропонувалось його отримати перед тим, як ви в райвідділок їхали. Що? Ще раз.
Я зрозуміло.
Е, усувати будете?
Буду. Машина зараз приїде і буду.
Далі співробітники поліції ті самі знову зупиняють даного водія. І що вони вказують? А воно вказує, знаєте, а у вас повторність. І складають вже протокол, а там вже вилучається посвідчення водія. Далі поліцейські викликають евакуатор. І що вони роблять?
Все, е, Сергій Анатолійович, вам е, достатньо часу було більше півтори години усунути дане правопорушення. Ви його не усунули, при цьому продовжили рух з даним правопорушенням, що заборонено згідно правил дорожнього руху та закону України про дорожній рух. Тому на даний момент прийнято рішення, викликано евакуатор.
Друзі, стосовно даної ситуації, лишайте свою думку в коментарях. Мені цікава ваша позиція стосовно цього.
Транспортний засіб буде евакуйовано на майданчик тимчасового тримання транспортних засобів. Село Росошинці, вулиця Кременчуцька, два Б. Очікуйте.
В свою чергу співробітники поліції постійно будуть перевіряти страховий поліс. І так, хвилинка корисної інформації автовласникам, які перебувають за кордоном або планують перетинати його на авто. Через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance Ви можете оформити поліс зеленої карти повністю в онлайн режимі. Тобто після оплати на сайті готовий поліс ви отримаєте відразу на емейл, без будь-яких очікувань двадцять чотири на сім. Нагадую, що зелена карта – це страховка авто, яка обов'язково потрібна для перетину кордону та для пересування у Європі. У разі Д Т П вам не доведеться сплачувати власні кошти за пошкодження чужого авто. Навіть якщо ви вже на кордоні, не проблема. Зайшли на сайт, ввели дані, оплатили картою і поліс вже на вашому емейл. п'ять хвилин і все готово. Друкувати не потрібно. Прикордонники та поліція зчитують інформацію по Q R-коду, який є на самому полісі. І бонус від мене: додайте промокод Dima Poltava десять та отримайте знижку десять відсотків на зелену карту. Посилання на Hotline Finance, як завжди, в описі під даним відео. А це вже докази. Стоїть автомобіль і поліцейський фіксує одна вісь і різні типи шин. Хочу нагадати, що зупиняли водія не за адміністративне правопорушення, зупиняв військовий, перевірив документи, в подальшому долучились співробітники поліції, виникає конфлікт, тому що вони забороняють фіксувати, і вони оп, знайшли. О, а у вас шини різні, і почалось.
Дивіться, на вас буде складено е, адміністративний матеріал, а саме протокол <clears throat> про те, що ви керуєте транспортним засобом із резиною, яка на одній осі е, різна протектор малюнки і фірма там, да, разна? Е, Разна фірма. Е, Вам давали змогу поміняти на місці, ви рушили далі. Е, Згідно статті двісті шістдесят вісім ви маєте право знайомитись з доказами, можете на резину передивитися, е, надавати клопотання, пояснення, користуватися перекладачем, якщо мова ведеться вам провадження невідома, юридична допомога.
Після такої зустрічі з співробітниками полтавської поліції водій Сергій одразу долучився до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Нами була складена на даний час позовна заява, чекаємо на результат. Обов'язково вам продемонструю, тому не забуваємо підписуватись на канал. І, друзі, я рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія», щоб ви мали можливість одразу отримати консультацію та правову підтримку, коли ви зустрічаєте ось таких співробітників поліції.
Ви складете, я тоді можу поїхати?
Е, Я далі вам все поясню. Е, Вам зрозумілі всі права, ті, що я вам перечислив. Е, Протягом десяти діб маєте право оскаржити.
Ну, в принципі, все. Сергій Анатолійович, яка там стаття сто двадцять перша, сто двадцять перша частина,
Е, частина четверта. Порушення вчинено повторно.
стаття сто двадцять перша частина четверта, правопорушення вчинене повторно. Тобто ви рушили і поїхали. Непонятно тільки чого, Анатолійович. Все, ожидайте, винесу постанову. Згідно статті шістдесят три маєте право не надавати пояснення. Надавати будете? Ні. Будете? В письмовому вигляді. Людині пояснення предоставте. Все, ожидайте.
Друзі, хочу вам нагадати, якщо ви підтримуєте мій канал, мій проект, ви можете стати спонсором мого каналу, для того, щоб і далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції і надавати вам усі необхідні рекомендації, що вам робити та що необхідно знати водію, коли його зупинив співробітник поліції. Дякую вам за підтримку.
Та ви ж нам сказали, що у вас є запасне колесо, ви його поміняєте.
Так воно пробите. Я тільки що пробив, поміняв його.
Ну, не знаю, що у вас там пробите.
Ви мені не вірите?
Ні.
Я вам покажу.
Я не повинен вірити.
Я вам покажу. Ось запаска. Этот.
Пече, знаєш, як у цей. Та я ж з вами не говорив, напарник мій говорив з вами про резину, міняти.
Так, ви мені те саме написали.
Ну, звісно ж, повторність.
Ось запаска, вона пуста. Це не запаска, я поміняв перед блокпостом, колесо пробив. Мені потрібно доїхати до шиномонтажки.
Ви що на блокпосту казали? Ви можете накачати його і поїхати.
Так а якщо воно не спусте?
Ну, до шиномонтажки хватить.
Це ж не так просто, вона качав і тоді.
Ну, не знаю.
Друзі, згідно правил дорожнього руху, у нас мова йде про заборону експлуатації транспортного засобу та заборону руху транспортного засобу. І так, коли заборонено експлуатація Т З, читаємо тридцять один точка чотири точка п'ять г. Коли на одну вісь транспортного засобу встановлено діагональні шини разом з радіальними, ошиповані і неошиповані шини різних розмірів чи конструкцій, а також шини різних моделей з різними малюнками протектора для легкових автомобілів, різними типами малюнків протектора для вантажних автомобілів. Тобто, згідно правил дорожнього руху, експлуатація заборонена. А чи маю право я, наприклад, їхати далі? По факту так. Читаємо тридцять один точка шість. Забороняється подальший рух транспортних засобів, у яких а. Робоча гальмівна система чи рульове керування не дають змоги водієві зупинити транспортний засіб, не підходить. У темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не горять лампи фар не підходить. Під час дощу або снігопаду не працює склоочисник, не воно, і зіпсований тягово-зчіпний пристрій автопоїзда. Ой, а про шини жодної мови. Тобто, по факту, згідно правил дорожнього руху, Подальший рух мені дозволений згідно пункту дев'ять дев'ять. І так, читаємо пункт дев'ять дев'ять Правил дорожнього руху України. Аварійна світлова сигналізація повинна бути вімкнена на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено цими правилами. А ми читали, що рух не заборонено. І по факту, що роблять поліцейські? Відпускають водія, і він їде далі міняти колесо. І при цьому відпускають евакуатор.
Ви принципово не будете ставити колесо?
Ну, як я поставлю, якщо там надо камеру ставити, там вот така дірка, блін. Я сейчас, я даже не накачаю, тут шиномонтажка рядом, ну як?
Так ви ж перед цим казали, що можете його поставити.
Я подивився на нього, а там дирка здорова.
Шиномонтажка де?
Шиномонтажка там знаходиться.
Ви дізнавались, вона працює?
Я проїжджав раніше, вона працювала. Зараз я не знаю.
Угу. Що сьогодні?
Субота.
Угу. Власним ходом до шиномонтажки доїхати зможете?
Зможу, конечно.
Правопорушення буде усунено на станції?
Ну так на шиномонтажці я його усуну, да.
Аварійка там все ж.
А яка аварійка?
Е, згідно тридцять першого розділу з даним правопорушенням, знаєте, як потрібно рухатися дорогами?
Аварійка працює. Знаю.
Знаєте?
Знаю.
Е, допомога евакуатора потрібна буде, чи будете усувати правопорушення на станції техобслуговування?
Я сам доїду.
Доїдете?
Да.
Е, людина усуне правопорушення, доїде.
Да?
Да. До станції техобслуговування.
Що, тобі акт отдать?
А? Е,
Бля, братан, ну нихуя писать не буду, чесно тобі.
ні, понятно, понятно.
Тобі акт його вернуть так назад, да?
Ну да.
Вони відпускають водія, і він їде далі міняти колесо, і відпускають евакуатор. Без коментарів. І так, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк і лишаємо свою думку в коментарях. Якщо є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Пошта моя буде в описі під даним відео.